Спасибо мамі, спасибо папі. Могла б казати я, якщо б це була моя нагорода. А ні. Це ще одне гран-прі такого улюбленого колективу з Кіровоградщини, зразковий хореографічний ансамбль «Світанок». Сьогодні до нас завітав його керівник Максим Пічененко та солістки Анна Мудра та Марина Карнєєва. Доброго ранку вам.
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку.
Вітаємо вас з перемогою.
Вітаємо, так. Ви знаєте, Максим, таке враження, що о, як вас зустрічаєш, ви весь час якісь кубки кудись несете складати. Ви постійні перемоги.
У вас є місце? Якщо нема, то
У нас величезна кімната, там, де ми все складаємо. А зараз е, ми готуємось до ювілейного концерту, десятиріччя буде колективу в січні місяці. І зараз готується великий такий, навіть не, не знаю, як це назвати. Спочатку хотіли зробити як стенд, але потім вирішили, що всі наші нагороди туди ми не зможемо помістити і будемо робити щось, щось, да, щось таке цікаве, що самі не знаємо що, але щось таке буде.
Алея слави. Ну, з вашою фантазією я впевнена, що це буде щось грандіозне. І реально дуже приємно, що колектив при школі, це дуже велика рідкість, ну, от реально займає такі, ну, забирає гран-прі таких великих конкурсів. До речі, розкажіть, що це за конкурс був?
Е, дуже цікавий конкурс, е, який спочатку започаткували його в Тернополі як конкурс народної хореографії, але в цьому році вже його трішечки розбавили, зробили е, один блок народної хореографії, другий блок е, сучасної хореографії, щоб можна було прийняти більше колективів. Але в, цю, в чому цікавість цього конкурсу, що це, мабуть, єдиний конкурс в Україні, який проходить саме з сюжетної народної хореографії. І тільки сюжетні номери можна було привозити на цей фестиваль.
Я так розумію, ви привезли тільки народні танці, да?
Да, да.
Ага.
А що це був за сюжетний номер, якщо це сюжетні номери?
Ми повезли дві, дві вікові категорії.
Що це значить?
В молодшій віковій категорії у нас два хореографічні номери були «Світанковий млин» і «Галасливі візерунки», балетмейстером яких є Станіслав Новак, мій колега. А в дорослій номінації повезли е, хореографічна композиція «Всі на ярмарок». До речі, це у нас там був дебют цього номеру, е, в Кіровограді ще не бачили цього номеру. І «Донецька кадриль».
Скажіть, я знаю, так, волею долі довелося мені з вашим колективом подорожувати. Знаю, що у вас зазвичай не тільки конкурс, у вас неймовірна якась програма поза конкурсом. Тобто ви намагаєтеся дітей кудись там долучити там до тих аквапарків, там басейни, які завжди ігри самі вигадуєте. Цього разу, дівчата, похваліться, встигали ви, окрім конкурсу, ще щось організовували для вас?
Ну, хочу сказати, чесно, встигали. Ми після концерту так Заморились, но, але потім поїхали в аквапарк, де ми дуже добре відірвались.
Все ж таки аквапарк, да?
Так.
Проте найбільше запам'яталась ярмарка, на яку ми потрапили, коли були у Тернополі. Накупували купу подарунків додому. <laughs> Ну, це як завжди.
Угу. Добре, а вам що запам'яталося?
Мені що запам'яталось? Мені запам'яталось е, таке е, домашня обстановка в Тернополі і піклування фестивалем е, міським головою. Наприклад, такі речі, яких ну, навіть уяв- уявити ми собі не могли. Наприклад, якщо організовували е, дискотеку для дітей, на яку ми не потрапили, тому що поїхали в аквапарк. Е, але ті колективи, які потрапили на ту дискотеку, безкоштовно всіх дітей на тролейбусі о дванадцятій ночі розвезли по всьому Тернополю.
Нічого собі, вночі тролейбуси.
Е, наприклад, якщо ми вирішили піти в аквапарк, то сам міський голова е, поїхав з нами і попросив, щоб для ансамблю «Світанок» зробили п'ятдесят відсотків скидку на вхід в аквапарк.
А я думала, дуркував там з вами теж.
Ось, ну і такі, такі речі, е, всі подарунки абсолютно, кожен колектив е, е, виграв, не виграв, е, просто учасники. Кожен колектив отримав дуже цінні подарунки.
Угу.
Ми ось, наприклад, як е, е, володарі Гран-прі привезли ел сі ді-телевізор тридцять два дюйма діагоналю. Ну, я...
А у вас є де його поставити? Бо я знаю дуже гарне місце.
Бо там же ж кубки, там призи, місця просто немає.
Ні, ну це ж я про це.
Ну він плаский, можна десь, не?
Давайте зачекайте, давайте покажемо, е, які гарні ці нагороди.
Ви, до речі, бачили озеро то в Тернополі?
Да, е, озеро е, це щось неймовірне. По-перше, сам Тернопіль розташований дуже цікаво. Озеро, а е, навкруги озера місто. Дуже величезне озеро, дуже цікавий парк біля цього озера. Е, Тернопіль, от сказали файне місто Тернопіль, і
Так, воно і
Угу.
це правда.
є, я з вами згоден.
Угу.
Причому, я думаю, що цей досвід треба і в Кіровоград якось переносити. Там дійсно піклуються про культуру, там дійсно вони навпаки стимулюють проведення різних заходів, фестивалів.
Дуже, дуже піклуються про е, різні молодіжні організації. Ми ось спілкувались із міським головою. Е, все, що молодь збирається, він там один раз в місяць збирається з молоддю, запитує, що треба для міста зробити. І е, ще не було такого, щоб його щось попросили, і він не зробив. Абсолютно все, що молодь просить, все робить.
Я знаю, у нас є фотографії, я просто хотів, щоб у нас залишився час якраз їх показати і прокоментувати. Це, я так розумію,
Ось це ми гуляли біля цього озера.
біля цього озера.
Да.
На ярмарці. Після ярмарки, да.
Ух ти, так гарно. Це нагородження, да?
Це вручення вже, да, вручення на гала-концерті.
Величезна сцена така.
А багато взагалі колективів було?
Е, тридцять чотири колективи з України, Молдови і Білорусі.
Це тільки на вашій номінації?
Ні, е, всього.
Всього тридцять чотири колективи.
Да. Сцена величезна. Е, я не знав, що в Тернополі, Тернопіль місто, ну, майже в два рази менше нашого, але там с-, е, і зал, і сцена відповідають, <laughs> ну, всім стандартам.
Угу.
Дуже закулісне пространство велике. Якби в нас таку сцену зробили, це, мабуть, е, мрія кожного хореографа в нашому місті.
І бачу, знайшла ще один у вас диплом, де нагороджують вас, Максим Валерійович, за почесне звання «Кращий постановник-балетмейстер». Це окремий якийсь конкурс був чи як просто?
Окрема номінація була? Чи-
Е, взагалі такої номінації не було. Ц-, нас, насправді для мене це було дуже великою несподіванкою. Це члени журі вирішили дати за хореографічну композицію «Донецька кадриль», е, яка відповідала більш за все, е, саме тематиці сюжетної народної хореографії, вирішили дал-, дати мені. Це була несподіванка, але дуже приємна несподіванка.
Боже, ми вас вітаємо.
Дякую.
Дівчата, скажіть, будь ласка, до ювілею свого колективу ви вже готуєтеся активно?
Ну, можна сказати, що так. Кожен день у нас спочатку йде урок наш, а потім номери.
Угу. А взагалі, яка програма планується? Ви вже в курсі? Чи, можливо, якісь сюрпризи для вас ще готують?
М, Поки від нас все в секреті.
Ага, це ще
Так.
Приховують, да?
секрет.
Нічого не розповідають.
До речі, от е, я хотів спитати сам вас, дівчата, от наскільки були серйозні такі у вас, знаєте, суперники? Наскільки важко було вам з ними?
Ну, для нас кожний суперник, наскільки б він був с- сильний або слабкий, для нас все одно важливо ви- викластись на повну. Ми дивилися на інші колективи, проте у кожного колектива є свої плюси і свої мінуси. Найбільшим нашим завданням було навіть у колективів знайти плюси, які можна було перейняти для себе. І коли буде твій виступ, е, віддати все, що тільки можна на сцені.
А якісь були проблеми, можливо, негаразди, знаєте, чи все ж таки все пройшло гладко?
Ну, як сказати, у нас случився <laughs> один негаразд. А коли танцювали ярмарок, а, м, на стільці лежали сопілки, а, але потім їх там не змогли знайти аж е, під...
Ага.
Ну, прийшов інший колектив, е, діти маленькі, забрали цю сопілочку, почали там гратися за кулісами, а у нас посеред номеру треба було вийти з
Да.
А сопілочки нема.
сопілкою. Ну і, звичайно, вийшли без сопілочки, да.
Але якось викрив.
А, але, але повернули потім вам, да?
Повернули, да.
Ну, хай.
Нормально все, да?
Ну, погралися дітки.
А, а скажіть, будь ласка, все ж таки хочу а, агітувати і кіровоградців, а, чи можна буде завітати на ваш ювілей? Чи будете ви проводити урочисте свято, чи, можливо, просто для себе,
Чи це закрите буде якийсь захід?
Е, Ми плануємо зробити величезне свято в нашому місті.
для...
Е, Це буде відкрито, буде проходити в обласній філармонії. Зараз е, вирішується е, точна дата.
Це буде точно січень місяць, але е, число поки що не буду нічого казати, так як сам не знаю. Е, будемо намагатися зробити під старий Новий рік, а там як вийде, буде видно.
А ви будете...
Будуть афіші, буду, бу- е, буде реклама, е, обов'язково вас запросимо.
О, дякуємо, дякуємо, це дуже приємно. Е, і обов'язково ж скажіть нам заздалегідь, аби ми розказали усі, усьому Кіровограду про ц-, про цю подію.
Проанонсували так.
Е, і скажіть, будь ласка, ви будете запрошувати випускників, можливо, вашого колективу? Чи...
Е, Склалося так, що в нас є декілька випускників, які е, проживають зараз не в місті Кіровограді. Я, ми їх, звичайно, запросимо, але е, чи вдасться їм приїхати чи ні, так як це буде е, зимова сесія, це поки що невідомо.
Угу.
А слава Богу, що всі інші випускники наші поки що знаходяться у нас, вони танцюють в нашому колективі, займаються і будуть брати участь в нашому концерті.
Ну, це приємно.
Ми хотіли ще раз вас привітати з перемогою. Е, І знаєте, хотілося вам побажати більшої кімнати для зберігання кубків.
<laughs> А краще окремої
Оце, я розумію, реальна проблема.
Та краще, мабуть, більше спонсорів і меценатів, щоб ми змогли більше їздити.
будівлі взагалі.
Тоді було б
Ага.
Це без...
більше кубків.
Це безперечно. Дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякуємо.
Ми зустрінемося в студії після коротенької рекламної музичної паузи.
Дякую.